Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення.
Щоб зліпити тарілочку, нам потрібен пластилін, кришечка та наші ручки. З пластиліну будь-якого кольору формуємо кульку між долоньками круговими рухами. Кульку за допомогою кришечки розплющуємо. Таким чином у тарілочки утворюються бортики. Прикрашаємо бортики тарілочки жгутиком. Розкочуємо жгутик і прикладаємо його до нашої з вами тарілочки. І трошки притискаємо, щоб він не упав. Зайве ми стекою тихенько відріжемо. Бортики трошки прищіпимо. Ось так. І прикрасимо нашу тарілочку. Ось так. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!